Сьогодення вносить свої корективи, але баношу бути. Контент не гламурний, зате життєвий. Ми реанімували газову плитку, яка створена ще, мабуть, за пані матки Австрії. Ну де ви ще таке побачите? Ну а я під звуки баношу розповім вам трохи фактів про нього, бо коли показую Василю те, що бачу на просторах інтернету, то він хоче плакати, як ті італійці, коли бачать поламані спагетті. Перше, банош і бануш. Дві назви правильні і рівноцінні. Друге, банош крутять, а не готують. Третє, в ідеалі банош має бути зварений на самій домашній сметані, без молока і масла, Боже збав. Масло має виділятись під час того, як ви будете крутити банош, але життя вносить свої корективи, тому в більшості випадків сметану розводять з водою, не молоком, бо з молоком важче випражити крупу. Мити чи не мити крупу – то є ваша особиста справа. Не вважаю коректним цю тему обговорювати і своїх штири грейцери сюди теж пхати не варто. До крупи і сметани треба віднестись відповідально. Сметана має бути збирана, домашня. Якщо такої нема, то треба брати вершки.
То вже фініш.
Крупа має бути середнього помелу. На дрібній крупі банош попливе, а на грубій ви його не випражите. Посуд має бути важкий з товстим дном, ну і кулішир – це паличка, якою крутять банош. Без неї ніяк. З чим і як подають банош, про бринзу, що таке колеша на картоплі, теж знайду час та зроблю відео.